Ним створено все. Якщо все створено, то, то хто? То і ми створені. І якщо ми створені, яке практичне значення це має для нас? Ми розуміємо, кому ми належимо. Ми розуміємо свою приналежність. Ми розуміємо, що якщо Він створив нас, є мета цього створення. І це впливає на наше повсякденне життя. Ти можеш жити так, як ти хочеш, або ти можеш поцікавитися, для чого Бог тебе створив. І це, це складно. Інколи це боляче. Знати, для чого Бог тебе створив. Чому? Бо міняти потрібно щось, да? Міняти ставлення. Якщо ти сам по собі, ти вирішуєш, як жити. Якщо Бог тебе створив, то хто вирішує, як тобі жити? То Бог і вирішує, як тобі жити.